Доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ви в мене на кухні. Робимо сніданок. То в нас нектаринки. Зараз хочу їх з цукром зробити таке ніби як варенячко, щось таке. Вони мені в боксі попадалися за дванадцять злотих від Бідрьонки. Ну, зараз їх не купляйте, бо то капець. Дивіться, яке воно тверде. Одне цвіте, друге тверде ще їсти неможливо і по двадцять злотих за кілограм продають. Я планую зробити налисники і разом, якщо мені вийде, зараз побачимо. Все гарно виглядає. Додала десь коло три ложки цукру, так, цукру. Ну, такого, не такі великі ложки такі. І готуємо джем, варення, не знаю. А тут маємо тісто на налисники. Такі, бачите, дала так три яйця, трошки ложку або дві цукру. І дала трошечки солі, олію, молоко. І все гарно збила, щоб не було таких, знаєте, як то кульок. І в кінці ще додала таку гарячу-гарячу воду, майже кипяток. Вони такі заварні налисники будуть. Така краса в мене виходить. Бачите, я не дуже багато того даю. То Вікусі, тут Ярославові, а тут буде мені. Але я вже один попробувала. Дуже-дуже смачно. Тюх. Тюх. І такий дуже смачний сніданок у нас получився. Чай, кава. Дивіться, яка краса. Трошки літа. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Всім смачного! Зараз візьмуся за приготовку напівфабрикатів до камери. Тут маємо волове м'яско з камери, свине. І ще кусочок залишилося від вчорашньої тюфтельки. Хочу зробити такі тюфтельки і заморозити. На сьогодні вихідні, а так як знаєте, я вже на роботі, щоб швидше було приготувати там вечерю або обід. Я тут дала приправи, одне яйце і три ложки манки. Ложки такі приблизно, не знаю, чи то добре, чи ні, побачимо. І приправи то перець, паприка і сіль.
Поки мішала той фарш, подумала, буду нині супер-мега доброю господинею, таке рідко є. Вирішила половину відкласти, але тут менша половина від того. Тут буде заморожені фрикадельки, а тут додам рису і зробимо йожики. І так в мене вийшло ціла дощка. І зараз в камеру. Додала десь, може, сто грам рису, може трошки більше, з того, що залишилось після виживання. І накручу такі великі тюфтільки. Ну ні, йожики то називається. І теж заморожу, і посеред тижня витягнемо, буде як знахідка. Так в мене вийшло. Я дала сирий рис, так що ще кульки будуть більше потім йожики. Зараз до камери, і там того нам на один раз на вечерю або на обід має хватити. Плюс, само собою, якийсь там соус і що ще салатик, ще щось добренького до чаю. Так що одна вечеря вже за нами майже. Бачите, в кухні в мене зараз чисто дуже. Вікуся моя допомагає. На обід ми варимо зупку з рисом і з тунчиком.
А я чаю понял. А це я.
І ще вам по... І потім вам ще покажу, як можна зупу зберігати з два тижні в холодильнику. Така класна рибна зупка в нас вийшла, бачите? Десь там, і дивіться, як класно все. І зараз, поки вона кипить собі, ми перекладаємо до банки. Отак. І так перевертаємо, і коли вистигнуть, назад перевертаємо і в холодильник. І так з два тижні може спокійно собі стояти в холодильнику. І маєте завжди під рукою свіжу зупу. Це теж дуже класно. Мене того навчили на роботі, коли в пекарні робила одна співробітниця. Вона так вдома робить. Оті наші діти деколи люблять дуже помідорову зупу, а кожен раз її готувати ніхто не хоче. І так робимо. А помідорова то дуже добра зупа. І знову вийшла трошки з Вікусею на майданчик. Так, до години час. Побудемо на дворі, бо зранку падав дуже дощ. А зараз не падає дощ хоча б. Небо таке собі хмарне. І потім знову на кухню. Всім хорошого дня. Такий майданчик. У нас вже весна. Дивіться. Бачите. Листочки вже. На весна. Та ти вмієш, дивлюся, бачите, весна, весна вже. Дивіться, вже порозпускалися. Цікаво, чи вже магнолія цвіте, ще ні, ніби.
Вже прийшли додому і знову готовка. У нас в мене нині девіз цілий день на кухні, але я хочу все сьогодні зробити, щоб вже завтра не дуже готувати, і на тиждень, щоб мала такі собі заготовки. Тут маємо кілограм двісті схабу, то як полядвиця по-нашому, на відбивні. Хочу пару штук відбити, заморозити, решта відбити і сьогодні нажарити, щоб сьогодні і завтра було. І ще в мене в плані робити вареники. А вареники будуть прості, картопля і цибулька просто жарена. Але побачимо, що вийде з того всього. Там двісті я п'ять відб'ю та й заморожу на тижні вжарю. І п'ять сьогодні пожарю нам. Раз до обіду чи до вечері побачу, бо я все готую на раз, сама вже не знаю де що. А то кусочки такі жирні відрізала від того. Побачу, що я з тим зроблю. На камері так багато м'яса, а походу так собі. Може бути. А в нас гримить. Березень на дворі в нас грім і почався сильний-сильний дощ. Добре, що ми втікли. Дивіться, яка погода стала. То наша Маська. А то наше авокадо з кісточки посадила та й проросло. Отак, чіткість наведу, вибачте, щось прийшло.
А Віка, а то Віка.
Мась! А то наша Віка. Мась! Мася! Киця ти моя золота. Маська, ходи сюди, подивись в камеру. Подивись, ага, має вона то десь нас. Так що біжу на кухню. Але щоб гриміло в березні, люди добрі, блискавка в січні, грім в березні. Кінець світу.
Мне нравится и так.
Ага, так і побачила. Тут в мене вариться м'яско, те, що там залишалось таке жирне м'ясо. А тут картопелька. То перейдемо сюди, щоб там пара не заходила. То у мене там вже робиться начинка, ну як робиться, вариться, потім зроблю на вареники. А тут м'яско, бачите, відбила, п'ять котлетів маємо, то я заморожу. А коли треба посеред тижня, просто дістану, та й будемо жарити з Ярославом. І тут ще маю теж чотири котлетки, бо один котлет дала туди до м'яса, щоб було більше м'яса. То будемо завтра, завтра жарити. Завтра хотіла сказати. Класно. Тут я готую начинку на вареники з м'ясом. У мене відварений схаб такий жирний, жирний. Якщо буде бракувати жирності, додам ще олії. З морквою відварювала, то все перемолола. А тут і така в мене гора цибуля, така повинна бути, то я так чекала на неї. Колись аж цілий день була помічник на кухні і готувала вареники такою старшою жінкою.
Таку цибулю давали до вареників, до фаршу. То була... Ну що за буля? Я вже замучилась. То була польська така, знаєте, ресторан невеличкий, такий там, де продають комплексні обіди за п'ятнадцять злотих, тепер вже двадцять п'ять, напевно. То ми туди даємо ту горну цибулю, ми її перемелуємо. Наші налисники, пам'ятаєте, зранку мені ще залишилося тісто, я таке робила, щоб не було дуже солодке, мало цукру, але трошки дала. І начинка в мене буде м'ясо. Пів курячого філе і цибулька жарена. І приправи. Теж заморожу, бо може вдруг буду борщ варила. Якраз буде налисник. Зараз я вже взялася за вареники. Перша картопля з цибулькою, і то піде до заморозки. А друга партія теж буде м'ясні вареники. Партію вареників зробила, то для заморозки. Нічого, от так. От так, чіткість навела. А зараз буде друга партія, теж нам на вечерю їсти з м'яском. Вареники в мене з м'ясом зроблені, тепер чекаю Ярослава з роботи. Тут залишилася ще з картопля, то в поємник піде. І рідні блогери, коли робите різні такі заготовки за дві години, півфабрикати, показуйте ще скільки лишається посуди. А то я надивилась, надивилася і мені захотілося, а тепер маю гору посуди в подарок. Як бонус, гратіс. Тепер це ще все перемити. І то ще не найсама більша частина, бо вже трохи помила зверху. Але все одно було непогано. У нас вечеря зараз, бачите. Вареники. Тут ще добавка, якщо хтось захоче. Дуже смачні вареники, я вже пробувала. І знову всім привіт! Зараз подивимося, що я сьогодні цілий день готувала. І що ми маємо? Маємо зупу. В такому варіанті вона може два тижні спокійно в холодильнику стояти. Ніц їй не буде.
А це Віка.
А тут Віка. Зупа з тунчиком, з консерви. Маємо шість налисників з м'ясом, філе куряче. Потім розморожу, обжарю і буде добре. Коли буду готувати борщик, не знаю, чи цього тижня, чи на наступний вже тиждень, побачимо. Тут маю відбиті п'ять відбивних. Такі хороші, дивіться, бачите, така, а то моя рука. Такі нормальні.
Мама. Мама.
Теж розморожу і на вечерю раз нам буде м'ясна страва якась. Так, економно. Маю багато тюфтельків. Тюфтельки у нас з одним яйцем, м'ясо, свинина і воловина. І манки додала трохи. То частина, знаєте, я люблю з важивою на пательні з овочами, а частина, може, підливку якусь зроблю в томаті, побачимо. Порція вареників. Тут менше кілограма, скоріше всього. Ну, така теж на раз нам спокійно поїсти буде. Вареники економічні, там тільки картопля і жарена цибулька. І ще маємо йожики. Йожики, бачите, з рисом, вони такі, рис був сирий, то воно ще стане більше, коли будемо варити, так що нам теж на один раз плюс салат буде шикарно поїсти. Так що зробили шість-п'ять страв, заготовок до страв. Або до обідів, або до вечері. Дуже дякую, що були сьогодні цілий день зі мною. Хто не підписаний, підпишіться, будь ласка. І дуже дякую за перегляди, вони теж дуже-дуже важливі. Так само, як і підписчики. І зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!